Друзі, привіт! Нові важливі зміни в мене сьогодні для вас, тому що Кабінет міністрів України офіційно ухвалив рішення і дозволив чоловікам виїжджати за кордон. Правда, не всім, а тільки тим, хто офіційно працює, хто є підприємцем і хто зможе виконати деякі фінансові вимоги. Тому про це все зараз детально, коротко і зрозуміло, як завжди, вам розповім. Почну я з самого початку. Тобто зараз я вам поясню, як це все працює в цілому, а потім поділюсь з вами своїми думками і зауваженнями стосовно цього розпорядження, тому що, якщо чесно, в мене їх є дуже і дуже багато. Так от, програма ця називається «євідрядження», вона буде працювати з 1 вересня і вона буде доступна тільки в додатку «Дія», тому що наші політики сказали, що таким чином це зменшить бюрократію і навпаки збільшить швидкість обробки заявок. І з цим я, в принципі, повністю згідний. Так от, взяти участь можуть як фізичні особи-підприємці, тобто просто ФОПи, так і юридичні особи приватної форми власності. Для того, щоб взяти участь, потрібно виконати дві прості дії. Тобто, перш за все, у вас не повинно бути жодних заборгованостей по сплаті податків, і це є досить добре, тому що деякі підприємства зараз не сплачують податки в повному обсязі, а це знову їх ж таки змотивує їх сплачувати і дасть новий виток фінансових надходжень до нашого бюджету. Ну і другою вимогою є те, що всі податкові звітності повинні бути надіслані і подані вчасно. Також абсолютно нічого складного тут немає. Ну а далі найцікавіше. Тому що програма «євідрядження» розроблена для працівників, які працюють на ФОП, які працюють на юридичну особу. Саме для цих працівників і створена можливість виїжджати за кордон у так звані відрядження. Відразу скажу, що відрядження триває не більше 7 днів. Воно може бути як один день, але не більше 7 днів. І найцікавіше починається тут, тому що кожен ФОП або кожна юридична особа може мати будь-яку різну кількість найманих працівників. Обмежень тут немає. Так от, середня зарплата по всім працівникам повинна становити не менше 20 тисяч гривень. Ось така перша умова, яка, погодьтесь, дуже багатьох підприємців і юридичних осіб уже відмежує від участі у цій програмі. Повторюсь, середня зарплата по всім працівникам повинна становити не менше 20 тисяч гривень. Далі, у відрядження можуть поїхати не більше 10 працівників. І це також повинно бути не більше 10% від загальної кількості усіх працівників на підприємстві. Це друга вимога. І третя, мабуть, одна із найважливіших вимог – це те, що за кожного працівника, який буде їхати у відрядження, фізична особа-підприємець або підприємство повинно внести заставу у розмірі 200 тисяч гривень. За кожного. Тобто, якщо їде два працівники, то, будь ласка, застава повинна бути у розмірі 400 тисяч гривень.
Далі все працює таким чином, що якщо по всім критеріям ви проходите, ви подаєте заявку у Дії, все насправді дуже просто, ви подаєте заявку, вас перевіряють по єдиному державному реєстру, заповнюєте всього 5 простих полів, вносите суму і отримаєте дозвіл на виїзд. Так от, якщо ви затримаєтесь і не повернетесь протягом 7-денного терміну, тобто будете більше за кордоном, ніж 7 днів, то ваша застава вона буде передана на потреби Міністерства оборони, тобто буде передана ЗСУ або буде передана для наповнення державного бюджету. Звичайно, є регламентований якийсь форс-мажор, але чи буде він прийматись до уваги, чи зможете ви довести, що ваші дії, ваша затримка в поверненні була здійснена дійсно якимись форс-мажорними обставинами? Як ви це доведете? Тобто, застава внесена 200 тисяч гривень за кожну особу. Не встигли повернутися, ці кошти підприємство втрачає. Підприємство, тобто вносить їх не працівник, який їде відрядження, а підприємство або фізична особа-підприємець, на яку працює людина, яка їде у відрядження. Ось так все працює. А тепер, як і обіцяв, ділюся своїми думками, зауваженнями і питаннями стосовно цього розпорядження. Перше моє зауваження стосується самого процесу подачі заявки, тому що зараз ми знаємо, згідно офіційної інформації, що процес заявки відбувається таким чином, що спочатку заповнюються всі необхідні дані, відбуваються автоматичні перевірки, далі вибирається працівник, вказується дата відрядження, далі вносяться кошти у розмірі 200 тисяч гривень за кожного працівника, і далі очікується отримання дозволу на виїзд за кордон. Так от, чи не логічніше було б зробити навпаки, щоб спочатку заповнювалися всі дані, далі отримався б дозвіл, і тільки після того, наприклад, встановлений регламентом 48-годинний термін, можна було внести ось цю заставу, ось ці кошти. Інакше, наприклад, вона просто б анулювалася. Тому що якщо бізнес заповнить заявку, внесе досить немалі кошти, 200 тисяч гривень за кожного працівника, і він отримає відмову у виїзді за кордон, ну, згідно якихось причин, то ніде не вказано, у який час регламентується повернення ось цих коштів назад підприємству. Якщо це буде декілька днів, ну, це серйозно, але не критично. Але якщо це займе декілька тижнів, то у бізнеса на рівному місці з'являться подвійна проблема, подвійні незручності, тому що він і не отримує дозвіл на виїзд свого працівника за кордон, так і у нього будуть заморожені 200 тисяч гривень, які могли б піти на його розвиток, на його масштабування або банально на виплату зарплати деяким працівникам. Тобто на рівному місці з'являться ось такі непередбачувані нові проблеми, які значно зможуть уповільнювати роботу цього бізнесу. Друге моє зауваження стосується того, що, як ми знаємо, є різні ФОПи, є різні підприємства, які ведуть досить масштабний бізнес, але настільки все автоматизували і оцифрували, що це їм дозволяє мати досить порівнянні незначну кількість найманих працівників, наприклад, 9. Так от, ці 9 працівників можуть забезпечувати при правильному підході до бізнесу, при правильній автоматизації Наприклад, роботу 30 працівників. Так от, згідно цього рішення по євідрядженню, ми знаємо, що у відрядження можуть бути відправлені не більше 10% від загальної кількості працівників. А тепер дивіться, якщо на підприємстві працює 9 працівників, то навіть одного працівника ми не зможемо відправити, тому що це вже буде більше 10% від загальної суми працівників. І з цим я повністю не згідний. Далі, третє зауваження стосується мінімальної заробітної плати у розмірі 20 тисяч гривень. Як це я бачу? Є різні підприємства, є різні фізичні особи-підприємці, тобто ФОПи, у яких працює велика кількість людей. Є різні посади, це логічно. Є посади, які працюють на мінімальну заробітну плату, на мінімальну ставку оплати, є посади, які вище, вище, вище і набагато більше оплачуються. Так от, я знаю дуже багато підприємств і дуже багато підприємців, які вибрали таку модель ведення бізнесу, які навпаки роздріблюють обов'язки і в людей. Тобто, замість того, щоб мати одну людину, яка буде виконувати роботу на 20 тисяч гривень, вони ці обов'язки роздріблюють і наймають, наприклад, трьох людей, яким платять по 7-8 тисяч гривень. Їм це зручніше в плані контролю і в плані якоїсь автоматизації. Навіть це дуже зручно для того, щоб збирати різну аналітику. Так от, ось ті підприємці, які вибрали ось такий шлях масштабування, що вони роздріблюють робочі процеси, наймають більшу кількість людей, але за менший оклад, за меншу форму оплати, вони, на жаль, уже не зможуть скористатися ось цією програмою євідрядження для своїх працівників. Також в мене є зауваження до того, що якщо працівник не повертається додому у семиденний термін, який був йому відведений у якості його відрядження, то компанія або фізична особа-підприємець більше не має можливості брати участь у програмі євідрядження. Я поясню, мова тут навіть йде не про ті 200 тисяч гривень, які переходять державі, тому що це було по правилам, це було домовлено, тут питань немає. Але є такі працівники, на яких можна покладати деяку довіру, і ось ці працівники можуть її просто не виконати. Працівники можуть підвести роботодавця у обличчі приватної особи-підприємця або у обличчі приватного підприємства, юридичної особи. Так от, якщо б компанія помилилася і відправила у відрядження працівника, який просто не повернувся додому, то компанія після того не має можливості відправляти далі у відрядження своїх працівників. Я вважаю, що було б набагато цікавіше і логічніше дати можливість цю помилку виправити таким чином, що так, як уже 200 тисяч гривень все одно були передані державі, тобто компанія понесла витрати, то компанія може відправити другу людину, але вона повинна уже внести внесок у розмірі, наприклад, 400 тисяч гривень, тобто у кратному розмірі. Якщо і друга людина не повернеться, тоді 800 або 600 тисяч гривень. Тобто, таким чином, я бачу тільки подвійну вигоду, тому що Для роботодавця це буде наукою, і він зможе, і він повинен кожного разу краще розбиратися у своїх людях і дійсно аналізувати, чи правильно людину він відправляє у відрядження, чи не буде з нею проблем, а ЗСУ буде отримувати все нові й нові, все більші надходження на помилках роботодавця. Тому я вважаю, що так було б набагато логічніше. А що ж стосується взагалі цієї схеми в цілому і проекту «Є відрядження», то я скажу так. Багато хто вже каже, що це просто нова схема, яка офіційно дозволяє виїхати за кордон. Тобто виїзд за кордон для чоловіка тепер буде коштувати 200 тисяч гривень. А я скажу вам так, ті люди, які хотіли виїхати за кордон, вони або вже це зробили, або тільки шукають виходи, як це зробити. І раніше, для того, щоб це зробити, вони платили так само величезні гроші, може навіть більше, ніж 200 тисяч гривень. Наприклад, вони могли теоретично звернутися до лікаря і купити довідку про те, що їм терміново потрібна операція за кордоном, або про те, що вони абсолютно недієздатні або не підходять для будь-якої мобілізації чи служби в армії. Ось такі дії допомагали їм перетнути кордон. Тільки якщо в цьому випадку ось ці величезні кошти осідали в кишенях лікарів або інших людей, які займалися ось такими діями, то тепер це все буде офіційно, це буде передано для бюджету і буде допомагати для наших захисників захищати нашу країну. Повторюсь, для мене якість завжди переважала над кількістю. І я знаю, що є такі патріоти, які дійсно готові захищати нашу країну, готові стояти на передовій, на фронті. І ось ці люди, я вважаю, повинні бути в першу чергу забезпечені усім необхідним, що їм потрібно. І ось саме ось ці кошти від тих людей, які шукають виходи, як перетнути кордон, як виїхати з України, вони дуже цьому допоможуть. Тому що 5 людей по 200 тисяч гривень – це вже 1 мільйон гривень. А 1 мільйон гривень – це досить серйозна сума, яка може забезпечити самим необхідним, мінімальним величезну кількість наших воїнів. Більше того, ті люди, які готові виїхати за кордон і шукають способи, при будь-яких активних діях вони б все одно б не воювали, вони б уникали призову, вони б десь відсиджувались, вони б шукали способи будь-якими способами не піти воювати на фронт. Тому я вважаю, що хай краще ось ці кошти, навіть якщо сприймати цю схему з офіційним виїздом за кордон, який коштує 200 тисяч гривень, хай ці кошти краще будуть передані у наш бюджет і будуть частково або повністю передані для наших захисників, ніж щоб вони, як і раніше, осідали в кишенях тих людей, які допомагають обійти закон. Я рахую, що цей закон не зовсім ідеальний, тому що все-таки ми з вами чекали, що влада дозволить виїжджати за кордон всім чоловікам, в першу чергу тим чоловікам, які хочуть там працювати і таким чином забезпечувати сім'ї, які залишилися в Україні.
Зрозуміло, що поки що такої можливості немає і що дуже багато чоловіків залишилися без роботи внаслідок скорочень різних підприємств. Їм зараз категорично і терміново гостро потрібна робота. Тому ми з вами сподіваємося, що наступним розпорядженням буде все-таки схема, яка дозволить виїжджати за кордон чоловікам, але при гарантії, що вони або повернуться, або що вони дійсно їдуть туди на роботу. Ми всі разом, я впевнений, цим будемо думати. Ну а на цьому, друзі, в мене все. Дякую за вашу увагу. Слідкуйте за новинами, слідкуйте за моїм каналом, тому що я, як завжди, коротко і зрозуміло і надалі буду пояснювати вам нові закони і нові постанови. До зустрічі!